ARMY BTS UA презентує RUN BTS, 41 епізод. Золотий дзвіночок BTS. Дитячі забавки. Друга частина. Увага, кіно почалося. Не тягніть кота за вуса, наче Вакула чортеня малює. Що за розмальовка? Джин, що Рембрандт у каплиці. Нозі цурплі, товсті руки, головешка, що гарбуз. Прибульці чи огірки? Дай бо уяви. Тож ти. Це обнулялочка. Просто не всім дано усвідомити. Ще трохи та на кукурудзяні поля ти б замислився. Ігнор тобі за це. Посмішка реготачка аж ясно не виворот. А це пив чи хм? Та пив, пив, що повилазило. Я ще не закінчив шедевралочку. Увага, фінальні штрихи, майже готове, трішки уточнень. Це вам допоможе. Це навіть не далі. Гуляш з квасолею. Шуга, ти зрозумів оце? Що ти в біса намалював? То що воно? Послухай цвіркунів, чи просто тишу. Бо що це? Відомо лишень автору. Він буде моїм. Поки маєш дулю барабулю, та й без масла. Витріщалки були недовгими, якісь павучкоподібні. Та набий обличчя, бо дратуєш МС. Я говорив, не грайся з гальмами. Поява надії, тут тобі і гапа, наче квазімода. Круто. Ні-ні, просто пригадав. Проте вам туди. А, точно. Манюня, це вони гарлянки деруть. А ти просто покажи. Реп. Один, монте, лефон, ситири. Що ти хочеш? Шуга таке виробляє ротом. Втеча від профспілки. Об'явка. Ось слабке місце. Він геть непридатний до такого. Без сил. Він впорається. Чи міну таке не мона? Отако. Просто ротом. Ні, ну, я безсилий. Все пропало. Око краще. Око найкраще. Око. Та чом ти постійно кажеш око? Підходить. Око. Окуляр, монокль. Гаразд, зупинимося на окулярі. Чого витріщився? Воно йди та ротом те саме роби. Тоха, столи пельку роззяв очі. Ротом жвавіше працюй. Не знаю й гадки не маю без дупля та позитиву. Для діточок від 3 до 5. Що? Як? Хитке планування. Хиткий план. Ти туди чи сюди? А я сюди чи як? Ні-ні, я тут на місці. З'їсти паляницю. Завжди, та не наближайся. Вечорниці? Чи це все ж таки ягідка? Що за дикі танці? Прибрали кінцівочки? Вітання, оплески та заздрість. Проте теж хочу дзвіночок і ноут. А от Шузі це на користь. Так, стопе, тиша в залі, дзьобну когось, бо він завжди спостерігає за цим, хоч і здалеку. О боже, він мій! Ще незвісно. Не підмощуйся. Та тю, я погодився. Упс. А чого це всі ще тут? Зачепив дзвіночка. Одне питання. Як? Отак, отак, отак. Кодування та ребуси – новий талант Джина. Йому це добре вдається. А що лікарі кажуть? Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін.